А зараз просимо вашої уваги, допоможіть урятувати 8-річного Віталика Сосюка. Йому терміново потрібно пересадити кістковий мозок. Італійська клініка готова прооперувати хлопчика, та його родина не має грошей. Свідок уже розповідав про недугу дитини, і завдяки небайдужим вдалося зібрати 35 тисяч єврів. Утім, цього не вистачає, тож відгукніться ще раз і допоможіть малому вижити.
Цей хлопчина в масці з великими розумними очима – восьмирічний Віталик Сосюк. Малий весело грається на дитячому майданчику, адже виходить вкрай рідко. Останнім часом йому тяжко пересуватися, хоча зазвичай любив побігати.
Грати в доганялки, футбол, ходить в школу. Якщо я довго трохи походю, то мені вже ноги болять.
Що Віталик тяжко хворий, батьки дізналися восени торік.
В листопаді місяці він різко пожовтів. Нам поставили гепатит А в нашій райполіклініці.
Утім, після низки аналізів і обстежень лікарі дійшли іншого висновку. У малого виявили страшне захворювання кісткового мозку – мієлодиспластичний синдром. Тоді розпочалися довгі місяці лікування.
Не працює так, як потрібно, кістковий мозок. Ми постійно на антибіотиках, граноцитоз. Постійно вливали кров нам, тромбоцити і ермасу.
Тепер малого врятувати може одне, якщо йому пересадити кістковий мозок від нерідного донора.
Данный тип заболевания предполагает иммуносупрессивную терапию протокольную. Он получил первый цикл этой терапии, но, к сожалению, его ответ на эту терапию не такой, как хотелось бы.
Італійська клініка готова лікувати Віталика, але на операцію потрібні шалені гроші – 120 тисяч єврів. На жаль, такої суми рідні хлопчика просто не мають. За допомоги небайдужих глядачів НТН вдалося зібрати вже 35 тисяч. Потрібно ще 85. Поки рідні хлопці збирають гроші на операцію, Віталик мужньо переносить всі процедури. Розповідає, в рідному селі на нього чекає школа. Вчитися він любить, особливо, каже, розв'язувати математичні завдання. А ще скучив за рідною природою.
Берези, лелека в нас є.
В майбутньому хлопчик мріє стати травматологом, тож, можливо, врятувавши його життя, ви допоможете ще багатьом людям, котрих колись врятує вже лікар Віталій Сосюк.
Я дуже хочу стати здоровим і поїхати додому.
Марина Борисполець, Андрій Мартищенко, НТН.